Вітаємо вас на каналі Українського гідрометеорологічного центру. Цей тиждень був з різноманітною погодою як по території України, так і між днями. Дні з опадами змінювалися безхмарним небом та лагідним сонечком. Надалі ж очікуємо не менш цікаву синоптичну ситуацію. Отже, у наступні кілька діб переважно очікуємо на погоду без опадів за рахунок впливу поля високого атмосферного тиску. Лише у нічні години двадцять першого лютого на сході та південному сході країни залишкові процеси атмосферного фронту зумовлять випадання невеликого снігу. Проте вже у неділю в день до території України почне надходити нова порція атмосферних фронтів з заходу. Тому двадцять другого лютого в день очікуємо опади у вигляді невеликого мокрого снігу та дощу на крайньому заході країни, який у нічні години понеділка, тобто двадцять третього лютого, пошириться на всі західні області та також більшість північних областей. Надалі вже в денні години по всій території країни, крім сходу та південного сходу, очікуємо на змішану фазу опадів, тобто мокрий сніг та дощ. Також варто звернути увагу, що на дорогах країни, крім південного сходу, місцями буде формуватись новий шар ожеледиці, а вранці двадцять першого лютого у північній частині подекуди осідатиме туман. Будьте уважними та обережними, одягайте льодоступи та носіть на собі світловідбиваючі елементи. Повітряні потоки протягом наступних днів будуть переважно з південно-західною складовою, проте завтра очікуємо, що вітер рухатиметься змінними напрямками, а його швидкість буде слабкою в межах трьох-восьми метрів за секунду. Надалі він сильнішатиме до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, а у Карпатах очікуємо на пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Значення температури відчутно змінюватимуться, але ще у найближчі кілька діб у більшості областей очікуємо зниження нічних значень температури до десяти-вісімнадцяти градусів морозу. На півночі та північному сході країни місцями повітря охолоне до мінус двадцяти градусів. Натомість у денні години стовпчик термометрів сягатимуть мінус одного, мінус дев'яти. На заході, півдні завтра, також двадцять першого лютого, і на південному сході країни у нічні години очікуємо в межах три-одинадцять градусів морозу. Вдень температура повітря коливатиметься в межах від двох градусів морозу до чотирьох градусів тепла. В українському Криму до мінус восьми. Вже у понеділок очікуємо підвищення температурного режиму на два-шість градусів. Таким чином, у понеділок двадцять третього лютого вночі метеорологи фіксуватимуть від одного градусу тепла до шести градусів морозу. На північному сході країни, також Черкащині, Кіровоградщині до мінус семи, мінус чотирнадцяти. Натомість денні максимуми коливатимуться від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. А ось на заході, а також на півдні країни до п'яти градусів вище нуля. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках в соціальних мережах та на каналі YouTube.